Двоє цивільних загинули упродовж доби на Донбасі. Ще четверо людей опинилися в лікарнях із осколковими пораненнями. У Нацполіції кажуть, вранці сталося три окремих випадки, коли люди намагалися розбирати знайдені боєприпаси і підривали самі себе. Не було тиші від самого ранку і на передовій. З околиць окупованого Донецька репортаж Євгенії Цвітанської.
У Пісках її знають як баба Соня. Хто тільки не вмовляв її переїхати із вщент розбитого села. Жінка навідріз відмовляється.
Где я буду в том санатории? Кому я нужна?
Самі вісімдесят, живе із сином. Той інвалід, не розмовляє, майже не встає. Хоча від обстрілів знаходять сили ховатися у кут.
Лохмотья типа накидала, вот тут пошла собаку кормить. Было тихо, все было нормально. Только дохожу до туда, хорошо, что там абрикоса большая. И я притулилась, а пули летают.
Без світла та води. Воду ось на цьому візку бабі Соні привозять сусіди. Сімейна пара, яка живе навпроти.
Ставлю восемь штук, набираю с колодца воду и отвожу ей.
Вони теж нікуди не хочуть їхати.
Ну, смотрите, вот куда я поеду и кому я где-то нужен.
Орест боронить цю місцевість не перший місяць. Намагається порахувати, скільки людей бачив за цей час.
Ну, сьогодні ще плюс один.
А до цього?
З жінкою я побачив.
А до цього?
До цього п'ять.
Це за який час?
Лютий, березень.
Всього на всі Піски лишилося дванадцятеро людей. На околиці жодного жителя, жодних голосів, лише рипить на вітрі поламаний шифер. Картина наче не справжня, наче з якоїсь страшної комп'ютерної гри.
Місцевість настільки вражає, що Чорнобиль набагато красивіше виглядає. Років чотири тому над Чорнобилем пролітав самольотом. Місцевість набагато краща, ніж тут ці руїни.
Ще у лютому місяці тут висіли ікони та були відносно цілі стіни. Нині церква майже геть зруйнована. За два тижні більше трьох десятків прямих влучань танком по церкві. У зоні АТО багато церков, які наче дивом оминали снаряди. Тутешня не встояла. Це все відбувалося на їхніх очах. Десантники і досі пам'ятають, як ворожий танк наче спеціально добивав святу будівлю.
Ми приїхали, вже, виходить, верхнього купола не було. Першого верхнього купола не було. А потім він почав досить по вісімнадцять, по двадцять снарядів просто пускав в церкву. Були різні війни, то не було такого, щоб стріляли по церкві. Тобто це заборонено так стріляти.
Позиція танка така була. Він от їх бачив на, на, в прицілі, да? Він просто теж старався бути обережним. От. Він що бачив, то і просто валив туди.
Олегу не звикати бачити, як нові будівлі перетворюються на руїни. Він боронив Луганське летовище до останніх днів. Тепер недалеко від нього Донецьке. Каже, картина однакова всюди, де побував руський мир.
Важко розрізнити, де нові попадання, де старі, бо тут, в принципі, все зруйновано.
Кулеметні черги, снайперські постріли, періодично кудись влучає міномет. Куди вже ніхто не ходить дивитися на наслідки. Станом на сьогодні Піски майже стерті з лиця землі. З Донеччини Євгенія Цвітанська, Микола Головко, СПЕЦКОР, два плюс два.